А що як чат джі пі ті не лише забере в людей половину професій, а й взагалі повстане проти людства? Такі страхи озвучують навіть тех-гіганти на кшталт Google. Але ж ми вже бачили щось подібне сорок років тому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому на екрани вийшов перший фільм про Термінатора, який так само сколихнув страхи про повстання машин. Однак нічого ж не сталося, правда? Насправді, поки всі дивилися на безжального кіборга у виконанні Арнольда Шварценеггера, справжня машина-вбивця виглядала ось так. Апарат Therac двадцять п'ять був призначений для знищення ракових пухлин, але замість цього з невідомих причин вирішив умертвляти самих пацієнтів. Невже ми створили справжню машину-вбивцю ще у вісімдесяті? Першою жертвою апарата Therac двадцять п'ять стала шістдесятиоднорічна Кетрін Ярборо з Кеннестона, Джорджія. Після видалення пухлини молочної залози жінка мала пройти курс променевої терапії на тому самому Тераку двадцять п'ять. Це лінійний прискорювач із поворотним столом для пацієнта. Установка атакує рак за допомогою високих, концентрованих доз радіації, спрямованих чітко на пухлини. Але вже під час першої сесії з Тераком двадцять п'ять, третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, Кетрін відчула сильне печіння в несподіваному місці – лімфовузлі у районі ключиці. Однак реклама фірми ей і сі ел, яка виготовляла апарат, стверджувала, що процедури проходять абсолютно безболісно. Кетрін намагалася довести медсестрі, що Therac двадцять п'ять травмував її, однак та заявила, що це просто неможливо. Пацієнтку просто відправили додому. Але вже за добу на її шкірі з'явилася велика припухлість у самому центрі зони лікування. Невдовзі біль посилився настільки, що плече Кетрін перестало функціонувати, і найменший рух завдавав їй пекельних мук. Жінку довелося госпіталізувати. Але навіть після цього лікарі не припинили опромінювати її на Тераку двадцять п'ять, адже вони були впевнені, що установка тут ні до чого. Зрештою, Therac двадцять п'ять був оснащений кількома системами захисту. Але попри все це, після ще двох сеансів Кетрін Ярборо ставало тільки гірше. Тепер, окрім неробочого плеча, вона мучилася від ниючого болю по всій спині. Невже машина свідомо завдавала їй шкоди? Кетрін звернулася до незалежного експерта, щоб зафіксувати радіаційне опромінення, і з'ясувалося, що апарат опромінив її дозою двадцять тисяч рад замість належних двохсот. Це радіація в сотні разів більша за ту, яку отримала б людина всередині зупиненого реактору Фукусіми. Але версію про машину-вбивцю, яка збожеволіла, ніхто не розглядав.
Найочевидніше, що могло піти не так, датчики Therac двадцять п'ять просто видавали неправильну інформацію. Зрештою, приблизно в ті ж роки схожа несправність мало не коштувала життя всьому людству. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року радянська система попередження про ракетний напад повідомила, нібито США випустили в бік ес ер ес ер п'ять ракет. З огляду на те, що це відбувалося на піку напруги холодної війни, радянські генерали легко повірили, що американці почали ядерну атаку. Вони вже готувалися віддати наказ про запуск у відповідь, однак у чергового офіцера Станіслава Петрова виникли сумніви. Адже якщо США насправді вирішили знищити ес ер ес ер, то чому запустили лише п'ять ракет замість кількох сотень? Невдовзі стало зрозуміло. Датчики радянської системи попередження прийняли за ракети звичайні сонячні зайчики. Невже щось подібне сталося із Тераком двадцять п'ять? Кетрін одразу подала судовий позов на лікарню, однак перевірка показала, що всі датчики машини-вбивці у повному порядку. І перш ніж постраждала встигла докопатися до правди, вона раптово загинула в автокатастрофі. Її добила інша машина. Але головний убивця продовжив забирати життя. Після Кетрін Ярборо апетит у апарата Therac двадцять п'ять лише розгорівся. Другий підозрілий випадок стався за сім тижнів у клініці міста Гамільтон у канадській провінції Онтаріо. Сорокарічна пацієнтка, ім'я якої згодом вирішили не розголошувати, лікувалася від раку шийки матки. Вона вже точно не боялася Терака двадцять п'ять, адже того дня прийшла на свою двадцять четверту процедуру. Оператор увімкнув апарат, але за мить той вимкнувся з повідомленням про помилку. І хоча рівень радіації був у нормі, спрацювала одна з вбудованих систем безпеки. Оскільки видимих причин тому не було, і апарат показував, що процедура так і не розпочалася, оператор натиснув кнопку «Продовжити». Але Therac двадцять п'ять видав ту саму помилку. Оператор звернувся до інструкції та прочитав, що таке може бути через перебої електрики. Тож треба просто натискати «Продовжити» стільки разів, скільки знадобиться. Після п'ятої невдалої спроби апарат повністю вимкнувся. І хоча дозиметр показував нуль, пацієнтка відчула сильне печіння у зоні лікування на стегні. Лікарі порадили їй зачекати до наступної сесії, мовляв, почервоніння шкіри звичне при онкології. Але невдовзі їй стало настільки зле, що вона не змогла самостійно пересуватися. Через два місяці вона померла.
Розтин показав, що її тазостегновий суглоб майже повністю зруйнувався. Таке могла спричинити тільки радіація. Медперсонал запитав пояснення представників A E C L, але ті нічого конкретного не відповіли, лише запевняли, що випадкове опромінення виключене. Наче замість людей відповідала сама машина-вбивця, яка намагалася замести сліди. Чи, можливо, з Тераком двадцять п'ять трапилося те ж, що ледь не вбило десяток американських пілотів? У дві тисячі сьомому дванадцять винищувачів еф двадцять два «Раптор» вартістю сто сорок мільйонів доларів за штуку вирушили у свій перший міжнародний політ до японського острова Окінава. Кожен був обладнаний новітнім бортовим комп'ютером із модернізованою навігаційною системою. А на борту загалом знаходилося кілька десятків ракет і щонайменше п'ять з половиною тисяч набоїв. Перші години політ йшов добре, однак невдовзі пілоти повністю втратили контроль над літаками. Бортові комп'ютери заблокували людям доступ до даних про пальне, швидкість і висоту. Пілоти навіть не могли зв'язатися ні з землею, ні між собою. Найсучасніші американські винищувачі кілька годин летіли зовсім некерованими. На щастя, трагедії вдалося уникнути завдяки майстерності пілотів. Найдивніше, що перевірка на землі показала: вся апаратура була справною. Невже літаки набули розуму і спробували знищити своїх господарів? Насправді ж, причина була прозаїчнішою. Конструктори еф двадцять два просто не передбачили, що літаки перетнуть міжнародну лінію зміни дат у Тихому океані. Коли це сталося, прилади автоматично змінили дату і комп'ютери винищувачів зависли. Чи могла невідома помилка Терака двадцять п'ять виникнути зі схожої причини? Але жодна з перевірок радіоактивної машини вбивці не змогла зафіксувати бодай найменшого збою. Терак двадцять п'ять знову зіскочив із гачка, але через два місяці після другої смерті. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого в одній з лікарень долини Якіма, штат Вашингтон, він знову вийшов на полювання. Після процедури на стегні в однієї з пацієнток з'явилося кілька паралельних червоних смуг, наче вона щойно вирвалася з лап хижака. Представники ей і сі ел відповіли, мовляв, смуги виникли через те, що пацієнтка часто спала з електрогрілкою.
Хоча рентгенівський знімок грілки геть не збігався з опіками на її тілі. Цій жертві все ж вдалося вижити. Але травми призвели до інвалідності. Машині вбивці знову вдалося уникнути покарання. Невже опромінювальні апарати по всій Північній Америці набули якогось колективного розуму і вирішили вбити якомога більше людей? двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого в онкологічний центр Східного Техасу потрапив пацієнт Рей Кокс віком шістдесят чотири роки. На той момент він уже вилікувався від раку і мав пройти лише декілька профілактичних процедур із електронним променем. Це другий режим роботи Терака двадцять п'ять. Операторка швидко ввела дані з рецепта пацієнта, а потім помітила, що апарат виставлено на неправильний режим – рентгенівський замість електронного. Наче Терак сам перемкнувся на небезпечніші промені смерті. Операторка виправила режим, але за мить після початку процедури апарат вимкнувся. На консолі з'явилося повідомлення «Несправність п'ятдесят чотири». Проте в інструкції не було жодного слова про таку помилку. При цьому дозиметр показував недостатній рівень радіації – лише шість одиниць, тоді як для лікування потрібно було двісті дві. У цей час наляканий Рей Кокс намагався вирватися з пекельної машини. Адже одразу після початку процедури він почув шипіння, ніби хтось смажить олію, і відчув, як його тіло пронизає струм. Але Терак двадцять п'ять наче вирішив не відпускати жертву. Саме цього дня зламався інтерком, що з'єднував пацієнта з оператором. Чоловікові лишалося лише гупати в двері однією рукою, другу він уже не відчував. Лікар оглянув його і помітив сильне почервоніння у зоні опромінення, але не підозрював нічого серйознішого за ураження струмом. Однак упродовж кількох тижнів після інциденту Рей Кокс втратив чутливість лівої руки і страждав від нападів нудоти і блювання. Зрештою, його госпіталізували з запаленням кісткового мозку, що спричинило параліч руки й обох ніг. Також відмовили голосові зв'язки. Рей Кокс помер від ускладнень через п'ять місяців після контакту з машиною-вбивцею. Подальше моделювання показало, що він отримав від шістнадцяти з половиною до двадцяти п'яти тисяч рад менш ніж за секунду. Це більше, ніж у ліквідаторів Чорнобиля. Але може апарат просто переплутав величини опромінення для різних режимів?
Одного разу саме це призвело до космічної катастрофи. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого співробітники НАСА раптово втратили контроль над дороговартісним апаратом. Кліматичний орбітальний супутник Марса, який майже триста днів летів до червоної планети, попри всі спроби виправити курс, просто врізався в Марс. При цьому всі прилади на борту були справні до останньої секунди. Здавалося, що апарат просто відмовився служити НАСА і вчинив самогубство. Інженери були серйозно налякані такою самостійністю машини і ніяк не могли повірити, що причиною катастрофи стали вони самі. Супутник був міжнародним проєктом. У той час, як саму апаратуру тестували британські вчені, розробкою програмного забезпечення займалися співробітники НАСА. І зрештою, під час злощасного польоту апарат отримував значення імпульсу власного руху у фунтах-футах за секунду, а не в ньютон-секундах, як це прийнято за американськими стандартами. Тож кліматичний орбітальний супутник Марса врізався в планету через невідповідність двох систем вимірювання. Однак у роздруківці даних про процедуру Терака двадцять п'ять, яка вбила Рея Кокса, чітко зазначався режим, і це було саме опромінення електронами, яке планувалося. Наступного дня після інциденту два інженери компанії ей і сі ел приїхали до тієї ж клініки для проведення розслідування. Але їм навіть не вдалося відтворити несправність п'ятдесят чотири. Тож вони дійшли висновку, що повторення такого сценарію просто неможливе. Приголомшливий непрофесіоналізм. Таке враження, що Терак двадцять п'ять опромінив їм мозок і підкорив їх своїй долі. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року шістдесятишестирічному Вердону Кіду була призначена терапія раку шкіри обличчя за допомогою пучка електронів. Та сама операторка, яка лікувала Рея Кокса, про всяк випадок кілька разів натиснула на кнопку повернення перед початком сеансу, щоб Терак двадцять п'ять точно не переплутав значення. Але навіть це не завадило апарату завдати смертельного удару. Невдовзі операторка почула тривожне клацання всередині установки і крики пацієнта. Вердену здалося, ніби він опинився всередині величезної печі. Його мозок буквально почав плавитися від радіації. Пацієнт промучився в лікарні три тижні, поки не помер. Розтин показав, що доза опромінення склала понад двадцять п'ять тисяч рад, а причина дивної поведінки Терака двадцять п'ять так і залишилася невідомою. То що ж усе-таки перетворило передовий інструмент лікування раку на божевільну променеву гармату? Останньою жертвою апарата Терак двадцять п'ять став пацієнт із долини Якіма.
сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року хворому призначили одиничний сеанс променевої терапії. Доза опромінення мала становити вісімдесят шість рад. Однак Therac двадцять п'ять направив на чоловіка промінь у десять тисяч рад. І при цьому в звіті самого апарата значилося, що доза взагалі була заниженою лише сім рад. Пацієнт помер через чотири місяці. Все знову списали на випадковість. Адже лікарні, у яких весь цей час відбувалися загадкові смерті, не обмінювалися між собою інформацією. Так тривало, доки на слід машини вбивці не вийшов фізик з онкологічного центру Східного Техаса Фріц Хагер. Він авжеж не вірив, що апарати Therac двадцять п'ять набули розуму, однак у такому разі несправність мала бути настільки серйозною і глобальною, що їй вдавалося обходити численні системи захисту і повторюватися знову і знову. Аналогічний каскад несправностей трапився у програмі компанії Knight Capital, яка спеціалізувалася на торгівлі акціями. першого серпня дві тисячі дванадцятого року її керівники ухвалили планове рішення оновити програмне забезпечення на всіх своїх комп'ютерах. Після цього машини могли самостійно в автоматичному режимі укладати угоди, причому значно швидше, ніж у попередній версії. Але ця швидкість зіграла з компанією злий жарт. Навіть фінансисти-початківці знають, що акції варто купувати, коли ціна низька, а продавати їх, коли вартість піднімається. Однак комп'ютери компанії Knight Capital почали робити все з точністю до навпаки. Вони купували цінні папери за невигідними цінами і продавали їх буквально за копійки. Через це компанія втратила чотириста шістдесят мільйонів доларів усього за сорок п'ять хвилин. У паніці ніхто просто не звернув уваги на те, що за годину до відкриття біржі нова комп'ютерна система надіслала на електронну пошту співробітників дев'яносто сім автоматичних листів. У них повідомлялося про критичну помилку внутрішньої системи PowerPeg. Це було вкрай дивно, адже саме так називалося програмне забезпечення, яке було видалене з усіх корпоративних пристроїв ще у дві тисячі третьому році. Однак насправді PowerPeg увесь цей час залишалася на пристроях компанії Knight Capital, тож коли зверху встановили нові програми, вона змінила налаштування на протилежні. Ніби хотіла помститися людям за те, що вони від неї відмовилися. Але насправді це був чисто випадковий глобальний збій, викликаний неуважністю програмістів. То, можливо, за злочинами Терака двадцять п'ять також стояли халатні люди. Фізик Фріц Гагер вмовив одну операторку показати, як саме вона вводила дані для опромінення. Адже обидві трагедії в онкологічному центрі Східного Техасу сталися під час її зміни.
Експериментатори втратили два вихідні, але так і не змогли відтворити зловісну несправність п'ятдесят чотири. Здавалося, що апарат сам вирішує, коли йому вмикати режим убивці. Тоді Фріц Хагер попросив операторку уявити, що це її звичайний робочий день. Оскільки за зміну жінка проводила десятки процедур, вона давно навчилася вводити дані пацієнтів максимально швидко. І саме в цій дрібниці крилася суть зла. Як виявилося, у режимі рентгенівського опромінення апарату Therac двадцять п'ять потрібно було близько восьми секунд для налаштування. І якщо в цей час операторка продовжувала вводити дані, апарат просто їх ігнорував. І в підсумку дози опромінення взагалі не відповідали заявленим. У попередній моделі на такий випадок було встановлене механічне блокування. Але в Therac двадцять п'ять виробники вирішили його прибрати, а всю відповідальність за систему безпеки покласти на комп'ютер. Та найнеймовірніше те, що програмний код, який мав запобігати смертям, був написаний студентом-програмістом без досвіду. Спеціалістка з безпеки програмного забезпечення Ненсі Левенсон стверджує, що цей невідомий студент просто забув додати до коду функцію миттєвої реакції на випадок занадто швидкої зміни налаштувань. Іронія долі полягала в тому, що вбивче повстання Therac двадцять п'ять сталося через те, що людина виявилася швидшою за комп'ютер. До тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року всі радіоактивні машини-вбивці було знято з експлуатації, а виробників змусили дублювати програмні блокування старими добрими механічними запобіжниками. Півстоліття по тому написання кодів для складних програм усе частіше довіряють штучному інтелекту. І чат джі пі ті вже чудово виконує такі завдання. Цілком можливо, що саме він і зможе запобігти трагедіям на кшталт випадків із Therac двадцять п'ять. Або ж навпаки, напише ще більш смертоносний код для апаратів, який ніхто не запідозрить. Адже навіть зараз чат джі пі ті не має моральних обмежень і здатний підкорятися навіть командам маніяка-вбивці. Або ж сама програма рано чи пізно ним стане, вирішивши, що знищення людства – найраціональніше рішення усіх людських проблем.